Хто винен в тому, що в овальному кабінеті і у багатьох наших західних партнерів до влади дорвалися настільки альтернативно одаровані фахівці?
Hi guys. Hi guys.
Elon, we love your outfit. Very official and respectful.
Як могли в епоху ліберальних цінностей до влади прийти ультраправі? Як можна одночасно розказувати, що ми тут за все хороше проти всього поганого, і потім так ганебно нехтувати інтересами українського народу? Ви будете дуже здивовані, бо я скажу, що причиною всього цього стали ми з вами, прості роздрібні інвестори. Звісно, не українські, здебільшого все-таки світові. Але щоб розібратися з цим феноменом, нам доведеться відкатитися на пару рочків тому і згадати, м'яко кажучи, не найпростіші ковідні часи. Тоді уряди різних успішних країн розділилися на панікерів, які прям дуже сильно обмежили свободи своїх громадян, на більш ліберальні, які мінімально втручалися в життя, і тих, хто взагалі прогавив і адекватно не встиг зреагувати. А от в чому вони всі були єдні, це в намаганні очевидну проблему скомпенсувати так званим кількісним пом'якшенням, простіше кажучи, друкуванням грошей. Це виглядало досить непоганою стратегією. Коли є кризові моменти, коли є шок попиту в багатьох галузях, коли відсутність попиту може дуже швидко стати кризою для бізнесу, а криза в бізнесі стане кризою фондових ринків, а криза на фондових ринках стане кризою у населення, а криза економічна у населення стане кризою політичною для урядів. Виглядало непоганим рішенням все це просто погасити баблом. І знову таки тут всі знайшли різні способи. Хтось говорив просто про роздачу вертолітних грошей. Підтримка базова для всіх. Хтось робив це більш адресно. Десь економіку стимулювали через великі державні проекти. От в Україні, наприклад, можна говорити про велике будівництво як приклад способу, коли держава через держзамовлення створює активність в економіці. Знову таки, шляхи були різні, але ідея однакова. Держава витрачає купу державних грошей, так чи інакше розподіляючи їх на населення. Через банки, через бізнеси ці гроші абсорбуються в кишенях громадян. Але ця допомога, зрозуміло, що вона ніколи не є ефективною І для багатьох людей ці кошти, вони надлишкові. Вони їх починають витрачати на забаганки, ці кошти перетікають в кишені інших людей. Але в кінці все одно абсорбуються в кишенях у вигляді кешу. Десь частково, звісно, вони заморожуються в нових станках, в нових заводах, пароходах, але в такі кризові моменти все одно все більше розподіляється в кеш. В період великої невизначеності інвестувати доволі складно. А надлишковий кеш, як ми знаємо, створює неприємну таку дискомфортну печію в кишені. І коли у середньостатистичного громадянина виникає бажання кудись діти зайвий кешик, що приходить на думку більшості? Ну, звісно, якісь кайфушечки, але ж потім все одно треба щось купити, якусь нерухомість, якісь акції, щось прикольне, технологічне. Хто там зараз самий модний? Google, Amazon, Facebook, Nvidia, щось таке. І крипти, звісно, побільше крипти. І зареєструватися на Robinhood, і от трошки полудоманити, да, одною кнопочкою таку акцію, одною кнопочкою таку акцію. Або в Революті таку куплю криптушечку, таку куплю криптушечку. Просто для когось це про заводи, пароходи, для когось це про квартири, для когось це про $20 вкинути в фондовий ринок чи там якусь одну копійчинку в якийсь мемкоін. І виходить дуже прикольна історія, коли у нас суттєво зростає вартість активів. Бо коли всі біжуть купувати, то ціна активів злітає в космос. Я особисто припустився цієї помилки, я на початку 2020 року повністю вийшов із фондових ринків. Бо я думав, ну все, трендець, ковід, світова криза, ну буде жопа. А виявилося навпаки, що вся ця маса грошей, все, що розподілилося в економіці і утворило цей надлишок, полилася в активи. Ми побачили зростання нерухомості, зростання цінних паперів, зростання криптовалют, фантастичні роки для інвесторів. Є тільки одна проблема – це фантастичні роки для інвесторів, які вже сиділи в активі. Ну, ті, хто умовно до того затарився, їх активи сильно зросли. А для тих, хто працював на роботі, заробляв гроші, ці активи стали недосяжними. Купівельна здатність їх зарплатні стала мінімізуватися. Це те, що ми називаємо високою інфляцією. Да? Ми зазвичай говоримо про споживчу інфляцію. Стала дорожча гречка, став дорожче жетончик в метро, став дорожчий шмат американського рібаю Prime, стала дорожчою чорна ікра і стали дорожчими приватні джети. Все, що ми вважаємо атрибутами таких спокійних, надійних інвестицій, забезпеченням безбідної старості, це зазвичай там нерухомість, портфелі цінних паперів, все це ставало менш досяжним.
Колеги-інвестори, ми тут намагаємося формувати якийсь ландшафт нашого скромного інвестиційного риночку в Україні, і ви можете в тому нам допомогти. Зараз найбільша щорічна премія в цьому сегменті FinAwards 2025 намагається визначити найкращі банки, найкращі страхові компанії, серед іншого і найкращих інфлюенсерів інвестиційного ринку та найкращі YouTube канали про фінанси. Якщо вам подобається те, що ми робимо, контент не тільки цікавий, а ще й корисний саме для вас, можете віддячити і проголосувати за нас. Ну або якщо вважаєте сильнішим ресурсом якийсь інший, віддати своє слово за того, кого вважаєте найкращим. Голосування відкрито з 19 лютого по 16 березня, а вже в кінці березня буде озвучено переможців, і ми з цього зробимо репортаж для вас, розкажемо, хто зараз найсильніші гравці в якій ніші, які є інсайти, які є тренди року. Коротше, спробуємо із цього зробити для вас якісний контент. Тож, якщо маєте вільну хвилинку, переходьте за посиланням, голосуйте за нас чи не за нас, допоможіть структурувати цю індустрію. І виходить цікава історія, що незалежно від того, яку там політику мав уряд, як вони були направлені, які робили реформи, утворився величезний прошарок незадоволених людей, незадоволених в першу чергу тим, що їх суб'єктивне сприйняття своїх фінансових реалій погіршувалося від місяця до місяця. Хто там буде розбиратися, чи правильні були реформи, чи правильні були антиковідні міри, чи правильно було все сплановано, чи правильно була виділена допомога. Ти дивишся на просту штуку. Раніше на квартиру можна було заробити за 20 років, а тепер тільки за 40. І так вже сталося, що у більшості країн є переважна більшість людей без великих накопичених статків і дуже невеликий прошарок людей з накопиченими великими статками. Оті з накопиченими статками – це якраз інвестори. І ми з вами також відносимося до цієї когорти. Бо в Україні, навіть заробляючи штуку баксів на місяць, ти вже входиш в топ пару відсотків найбагатших людей країни. І от десь тут у нас починається така певна класова нерівність. Ми ділимося на тих людей, хто вже багатий, і всі ці процеси роблять його ще багатшим, ще багатшим, і ще багатшим. І до цього ж не треба, собака, докладати ніяких зусиль. Дуже легко в цей момент включається пролетарська логіка, що вони, куркулі, там жирують, ніхера не роблять, на нас збагачуються, експлуатують нас там і так далі.
А ми тут, бідні, нещасні, значить, тільки вджобуємо і забезпечуємо їх красиве життя. Причому дивна історія, що до того більш ліві, більш соціально орієнтовані уряди якраз багато всього робили, щоб у біднішого населення, у фізичних осіб, а не у бізнесу, все було непогано, але загравання з цією політикою рівності, загравання з тим, що ми тут за все хороше проти всього поганого, ми тут будемо всьому світу допомагати, ми тут будемо всіх рятувати, що само по собі могло бути непоганими меседжами, звучало із уст людей, при яких я відчуваю регулярну втрату своєї фінансової спроможності. І у нас в голові ці терміни тоді поєднуються. Ми починаємо думати, що ліва повістка – це автоматично погано для нас. Оці ваші демократи ні на що не були спроможні, розвалили країну, все погано, грошей немає. Квартиру я собі тепер ніколи не зможу купити, навіть якщо 50 років буду працювати. Ну, тобто ми розуміємо, що якщо там і були якісь здобутки, які варто було би оцінити, емоційно це зробити дуже складно. Коли вони нам стільки зробили шкоди, стільки зробили нервів, стільки зробили обмежень, ще й фінансово схоже, що довели нас до ручки, ну цих треба точно звільнити і знайти нових. І на цій ситуації дуже легко паразитувати їх політичним опонентам. І там навіть не принципово, чи думки опонентів кращі чи гірші, наскільки вони радикальні в своїх думках, наскільки це просто клоуни і популісти. Це вже все стає другорядним політичним фактором. А першочергово це люди, які мені особисто зробили боляче, і де я відчуваю, що я через них побіднішав. Оцих точно треба гнати з ссаними тряпками. А нові точно будуть краще, ну принаймні там розберемося. І звісно, що в такій ситуації дуже класно спрацьовують будь-які популістичні історії. Просто десь болить про іммігрантів і треба пообіцяти всіх вигнати за кордон. Десь більше болить про гроші, і треба пообіцяти створити робочі місця. В кожній країні є якась своя специфіка, але в цілому ключовий переламний момент в тому, що це просто уряд, при якому мені було погано. І це уряд, при якому сталася фінансова катастрофа. І це уряд, з яким я пов'язую своє скрутне фінансове становище. А фундаментом для того є оця думка про підсвічену класову нерівність. І виходить тоді, що ми з вами, шановні інвестори і куркулі, винні в тому, що в овальному кабінеті до влади приходять дивні люди.
Glitch.
Better. Better.
Що у Німеччині до влади приходять дивні люди, що у Франції до влади приходять дивні люди. І, можливо, через пару років вони себе так сильно дискредитують, що знову буде запит на зміну ідеології, але якийсь час популістична історія буде триматися. Ізоляціонізм, протекціонізм. Давайте думати про себе, давайте не допомагати тим аборигенам, які там з якимись папуасами воюють. Можемо це поки поігнорувати якось недовго. Ми все-таки далеко можемо собі дозволити. Не хочете капітулювати самостійно, ми можемо ще й дубінкою по спині огріти. Виходить, що старий світовий порядок, яким би він не оптимальним не був, все одно був утворений в епоху цінностей, де принаймні на словах, але все-таки в багатьох проявах ми йшли до якогось суспільного блага, да, до загального добра. І це змінюється з епохи цінностей на епоху ціни, де в мирних перемовинах між країнами світового рівня слово «гроші» звучить частіше, ніж слово «люди», слово «військо», слово яке завгодно інше, слово «допомога», слово «солідарність», слово «захист». Якщо в старому світовому порядочку ми щось там говорили про вісь добра і вісь зла, то в новому світовому порядочку у нас тут наче кожен сам за себе. Мені ситуативно вигідно у вуличній бійці між 16-річним хлопцем і 10-річним стати на сторону сильнішого? Давайте так зробимо. Сьогодні нам вигідно якихось партнерів підставити, обкласти їх митами. Давайте так зробимо. Тут можна безкінечно сперечатися про те, де тут справедливість, де тут цінності, де тут та історія, яку нам десятиріччями пропагандували, що ми йдемо в світле майбутнє до всього доброго і проти всього поганого. Я би тут скоріше хотів повернутися до початкової дихотомії. Так вже сталося, що зростання вартості активів розділило нас як суспільство на тих, у яких активи є, і тих, у яких активів немає. На тих, хто на зростанні вартості активів збагачується, і для кого зростання вартості активів – це горе. І хотів би вас закликати, шановні інвестори, не витрачайте свій час, свої емоції і свій ресурс сірих клітин на намагання розібратися чи розрулити світові геополітичні складнощі. Давайте робити своє. Нам все одно треба прірву між пересічним громадянином і його більш учасливим співвітчизником, інвестором, підприємцем, який накопичив активи, цю прірву нам треба скорочувати. І бажано не за рахунок того, що всім буде погано і що інвестори будуть втрачати свої кошти, а за рахунок того, що середній достаток умовного українця буде підвищуватися. У нас є так багато зовнішніх ризиків, військових, економічних і політичних, у всіх із них Я абсолютно не є фахівцем і дуже слабко розбираюся, але розгляньте думку, що варто сфокусуватися на тому, що в рамках наших можливостей виправити, на створенні тут робочих місць, на сплаті тут податків, на те, що нам треба відбудувати сильну економіку, без якої сильна армія неможлива. Навряд чи ми зможемо повпливати на те, що зробить Трамп, що зробить Європа, що зробить Путін, що зробить ще хтось. Зато ми можемо повпливати на те, що робимо ми з вами тут і сьогодні. Якщо у вас нерви стальні, давайте інвестувати в Україні. Давайте шукати тут привабливі бізнеси, давайте шукати тут класні моделі, які будуть робочі місця створювати, податки генерувати, економічну активність підсилювати. І інвестувати тут, попри високі ризики, попри високу невизначеність, стільки, скільки можете собі дозволити в рамках вашої диверсифікації. У більшості наших глядачів вже є чи квартира в Україні, чи квартира в Дубаї, чи квартира в Монако. Якщо рівень вашої подушки безпеки для вас комфортний, то чи не мало би сенс розглянути, чи наявність у вас маленької кулеметної турелі зі стартапом X, маленького готельчику в Карпатах з компанією Y, долі у виробництві чогось цікавого в Київській області. Я зараз, можливо, трошки занадто оптимістично прозвучу, але насправді все, чого ви досягли, ви досягли якраз в епоху нестабільності, бо цієї стабільності тут ніколи і не було. І ваші здобутки були або в фантастично нестабільні 90-ті, або в нестабільні 2000-ні, або в нестабільні 10-ті. Якщо ви молодші, то, мабуть, ваші рекорди билися в 20-ті роки. Ті самі, що про 2 роки ковіду і про 3 роки війни, а до того бурхливі перші роки незалежності. Все, чого ви тут досягли, ви досягли, проживаючи на пороховій діжці. А зараз цією всією панікою ми робимо вигляд, що ніколи такого не було, і от знову. Тому, якщо маєте таку змогу і маєте таке натхнення, давайте робити те, що можемо, а не витрачати час на обговорювання того, на що повпливати навряд чи вийде. Бо шанс встояти, не кажучи вже про перемогти, у нас є тільки коли ми робимо своє, а не витрачаємо час на демагогію. Але це не точно. Чао-чао.